Декілька слів відносно егоїзму і любові до себе рідного. Знаєте, я в своєму житті зустрічав доволі багато людей, і от не в плані судження, а в плані життєвого досвіду хочу сказати, що є люди, які, ну, скажімо так, дуже егоїстичні, дуже горделиві і які перевищують свої можливості. Ну, це люди, в яких завищена доволі самооцінка. В дійсності мені цих людей завжди ну, жалко, тому що при завищеній самооцінці понизити її надзвичайно тяжко, тому що его не дозволяє, це треба над собою багато працювати, і життя буде вчити. І, як правило, наступає такий момент, коли серед цих людей появляється такий вакуум в оточенні, тому що, як правило, інші люди не люблять з ними <laughs> спілкуватися, бо це, знаєте, нарцисизм. Це перша категорія людей. Є друга категорія людей, які себе недооцінюють. З цими простіше. Чому? Тому що це люди не впевнені в собі, це люди-мовчуни, які стараються не висловлювати свою думку. Це ті люди, кого інколи в народі називають там сірі мишки, але в дійсності ці люди можуть бути надзвичайно цікавими. Вони просто в свій час по якійсь причині, там, чи дитяча травма, там, чи ще якісь речі можуть бути, вони просто, знаєте, як ті равлики заховалися в свої мушлі, і вони сидять там, якби не висовуються, і вони занизили собі самооцінку. Я так само зустрічав цих людей і знаю, що серед них є дуже багато талановитих людей, які себе недооцінюють. Тут простіше чому? Тому що планку можна підняти. А є третя категорія, <laughs> не високо, не низько, а в самий раз. Це ті люди, які ну, самодостатні, які себе відкрили і які в цьому житті зайняли якраз їм належне місце. Не високе і не низьке. У кожного свій шлях широкий, як говорив Тарас Григорович Шевченко. У нас в кожного є своє місце в цьому житті і своє покликання. І по-справжньому щасливими ми можемо бути тільки тоді, коли займаємо не вище місце, яке нам не належить, і не нижче місце, яке не наше, а наше, наше. Оце дуже важливий такий тонкий момент. І я щиро всім глядачам бажаю усвідомити те, про що я зараз говорю, і зайняти в цьому житті своє місце. Тому що коли ми на своєму місці, тоді у нас, як правило, все виходить, гармонізується, і, як правило, тоді в нас з'являється шанс бути щасливим. Щастя дуже така, знаєте, об'ємна категорія, вона не залежить тільки від покликання, від свого місця, воно залежить від багатьох речей, від здоров'я, від сім'ї, від благополуччя, від матеріальних статків, від роботи. Але все це складові щастя, і якщо цих складових не вистачає, то в нас і щастя якесь таке, знаєте, половинчате виходить. А от цих складових людського щастя, оце місце, це, мабуть, сама-сама основна складова. Без нього точно щасливим в повній мірі повноцінно бути неможливо. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячним. Всього доброго.